Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні деруни з картоплею та кабачком. Це швидка, проста та дуже смачна страва. Завдяки додаванню кабачка вони виходять неймовірно соковитими всередині, а ззовні мають чудову золотисту скоринку. Для приготування підготуємо молодий кабачок, картоплю, яйця, декілька зубчиків часнику, також борошно, сіль, перець та олія для смаження. Беремо молодий кабачок, шкіру не чистимо, натираємо на середній або крупній терці, добре відтискаємо зайву рідину. А щоб це зробити, його потрібно посолити та залишити на деякий час. Тим часом картоплю чистимо та натираємо на дрібній терці, як для класичних дерунів. Також одну цибулину та декілька зубчиків часнику дрібно натираємо або пропускаємо через прес. Якщо з картоплі утвориться багато соку, то цей сік потрібно відцідити, можна масу викласти у сито та за допомогою ложки відцідити зайву вологу. У великій мисці з'єднуємо натерту картоплю, віджатий кабачок, додаємо одне яйце, борошно, сіль та чорний мелений перець за смаком. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Розігріваємо сковороду з олією на середньому вогні. Столовою ложкою викладаємо тісто, формуючи деруни. Повна столова ложка тіста зробить деруни більш соковитими та пишними. Якщо ви любите деруни більш хрусткі, тоді викладаємо неповну столову ложку. Смажимо від 3 до 5 хвилин, буде залежати від розміру, з кожного боку до рум'яної золотистої скоринки. Готові деруни викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати надлишки олії. Подаємо зі сметаною, йогуртом чи улюбленим соусом. А я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.